Для того, щоб бодай хтось побачив це відео, мені доводиться прив'язуватися до трендів Ютубу. Тобто в заголовку, а потім в описанні цього відео, а потім в тегах має стояти те, що зараз дивляться в Ютубі, що в топі. І, як не дивно, в топі українського Ютуба це є якийсь стрім якогось московита, який називається «Что происходит с Россией», де оцей московит розмовляє з іншим московитом «Что происходит с Россией», і наша лахавня все це дивиться в Ютубі, і це великі тренди, і тому я теж хочу вам сказати, що же происходит с Россией. Масові докори сумління, прозріння, страх, паніка, боязнь відповідальності, боязнь страшного суду. Ні, нічого цього не происходит з Росією. З Росією происходит дещо інше. В Ерефії закриваються заводи побутової техніки. Не тільки тому, що китайці і турки повністю забезпечують попит, а тому, що цей попит зник. Ванюшки не купують побутову техніку. Якщо Ванюшка не купує побутову техніку, це не тільки тому, що він чумазий і любить цей стан своєї фізіономії, а тому, що він в депресії, тому що економіка все-таки в депресії, дяка Богові. До останнього часу московити більшу частину своєї нафти продавали в Індію і Китай. Тобто Індія і Китай фінансували цю війну, фінансують зараз цю війну. Але от останнім часом Індія, від якої сімдесят відсотків платежів за нафту отримувала Ерефія, тобто от сімдесят відсотків це Індія, решта Китай, там і якісь іще дрібні негідники. Так ось, нині Індія відмовляється здійснювати будь-які платежі за нафту, якщо ціна цієї нафти перевищує шістдесят доларів за барель. Себто індійські банки не хочуть нариватися на санкції. А оці платежі за нафту проходять саме через індійські банки. І в Індії зараз зависло тридцять два мільярди доларів московицьких грошей, тобто тих грошей, які індійські компанії винні московитам. І швидше всього ці гроші ніколи не будуть заплачені. Індійці поплачуть разом з московитами, погорюють, але гроші залишать собі. Ми знаємо цих добрих язичників, і вони завжди мріють про який-небудь кидок. А про такий грандіозний кидок, ну, Це суцільне задоволення. До речі, десь подібна ситуація і з китайськими компаніями, які закуповують московицьку нафту. Але найцікавіше тут те, що московити не можуть судитися за ці гроші. Державна дума свого часу прийняла закон щодо ігнорування міжнародного законодавства, щодо того, що внутрішнє московицьке законодавство вище за оце міжнародне законодавство. Вони не визнають міжнародного законодавства. Тобто по міжнародних законах їм важко тепер судитися. Незважаючи на війну і те, що ванюшкам багато зброї потрібно на війні, вони продовжують торгівлю зброєю. Військове збройне співробітництво з Індією повністю зупинилося. Взагалі, за останній рік виторг від зброї, тобто доходи від торгівлі зброєю назовні, впали на тридцять відсотків. І десь вдвічі знизилася доля Ерефії взагалі в збройній торгівлі світу. Отже, Московія має менше доходів, зможе менше витратити на війну, отже, зможе менше вбити українців. Зможе менше вбити українців на фронті. На жаль, на жаль, в тилу все ще великі можливості, ми це бачимо сьогодні. Ці удари по Умані, по Дніпру, по Київщині. І загинуло знову багато цивільних людей, в тому числі дітей, і це природа Московії. Чим менше її успіхи будуть на фронті, тим більше вони будуть вбивати мирних людей, жінок і дітей. В цьому плані з Росією нічого не происходит. Завжди те саме. Завжди. Від Івана Третього, навіть раніше. Але що відбувається з Україною? Я вам скажу, о, набрала двадцять п'ять тисяч підписів петиція до президента про легаль-, про легалізацію одностатевих шлюбів або цивільних партнерств, як їх називають. Ну, ми розуміємо, про що йдеться. Петиція про полегшення придбання зброї громадянами, тобто про ліквідацію дозвільної системи, яка діє поза межами законів і сильно ускладнює життя громадянам, які бажають придбати зброю, набрала за цей час менше восьми тисяч підписів. Тобто українцям, тобто нація, яка воює, нація козаків, їм питання одностатевих стосунків значно важливіші і актуальніші за питання зброї, а отже, за питання свободи. Ви спитаєте, чому війна так довго? За що нас карає Господь? А за це, браття, і карає. Тому що ми досі не стали на шлях виправлення. Ми досі чіпляємося за свій гріх. Не тільки за цей, За всі свої гріхи. Ми, хоч, ми хочемо борсатися у власному улюбленому лайні, ми не хочемо по-справжньому боротися за свободу. Ми не любимо волі, ми не любимо Бога. І тому Бог продовжує нас вчити, а Бог завжди вчить жорсткими методами. Він мало розмовляє. Бог завжди вчиняє, він застосовує пряму дію. Він насилає потоп, він нищить Содом і Гомору, він насилає асирійців на євреїв. Він завжди здійснює через пряму дію. Не розумієш, що відбувається, не хочеш відправлятися, не любиш Бога, він дає можливість сатані розбиратися з тобою. Хворіють і вмирають ті люди, які люблять свою хворобу і не люблять здоров'я. Ми це багато разів бачили, це можна подивитися на онкохворих дітях. От серед онкохворих дітей є от дітки, які, на жаль, от чіпляються ніби за свою хворобу часто. Вони не хочуть видужувати. От їхня хвороба дає їм можливість відчувати любов батьків, всяке послаблення для себе. Вони в центрі Всесвіту для дуже багатьох людей опиняються, і вони очіпляються за цю свою хворобу. Вони не видужують, вони вмирають. А ті дітки, які ненавидять свою хворобу, ненавидять рак, ненавидять лейкемію, оці дітки значно частіше видужують. І те саме з дорослими. Гріх – це хвороба. Коли ми зненавидимо хворобу, ми видужуємо. Ми видужуємо настільки, що вільно зможемо пересуватися просторами Ерефії по всіх цих їхніх тілах і руїнах. До речі, такою універсальною лікарнею, де можуть виліковуватися дорослі від власних гріхів, є батальйон «Братство». Батальйон не тільки здійснює воєнні задачі, він здійснює духовні завдання великі. Батальйон – це озброєний авангард церкви, і туди можна війти, в цей батальйон, можна вступити. От вказані телефони. Приєднуйтеся, будемо лікуватися разом. Разом будемо лікувати наш народ. Разом будемо йти до великих звершень. До речі, дещо все ж таки робиться. Для прикладу, на Вінниччині розірвали, вчора ми говорили за Буковину, тепер на Вінниччині Розірвали договори оренди на землю з капищами У П Ц Еф Ес Бе. І так само звернулися до Верховної Ради щодо того, що нарешті з цією ганьбою щось потрібно робити. І це дуже вчасно. Тому що намітилося зараз послаблення позиції держави по відношенню до У П Ц Еф Ес Бе. От ніби почали, але тепер, здається, Офіс став на таку позицію, що потрібно дати пряник, дати можливість і спонукати е, оцих от агентів Кремля все-таки увійти в Пе Це У. Це щось подібне до того, що Путін хотів робити з Україною, коли намагався Донбас впихнути за мінськими угодами в Україну. От ви візьміть до себе Донбас, і всім буде краще, казав Путін, розуміючи, що від цього Україна розвалиться. Тепер от впихнути У П Ц Еф Ес Бе в Пе Це У. Це для того, щоб розвалилося Пе Це У, я так розумію. Ці псевдопопи з У П Ц Еф Ес Бе, які після дві тисячі чотирнадцятого року не роздуплилися і не перейшли в істинне православ'я, не потрібні в жодному православ'ї. Хай ідуть в буддизм, хай ідуть в сатанізм, там їхнє місце, хай виїжджають в Московію. Інтегрувати їх сюди не потрібно. Тобто тут е, суспільство має діяти дуже жорстко. Це ворог або ідіот гірший за ворога. І він не має бути в нашому житті. Нагадую, що К М Д А, Київська міська державна адміністрація і Київрада досі не прийняли постанов щодо розірвання договорів оренди з, на земельні ділянки або комунальне майно з У П Ц Еф Ес Бе. Люблять, люблять вони У П Ц Еф Ес Бе. Отже, нам потрібно видалити з нашого життя не тільки У П Ц Еф Ес Бе, але і К М Д А так само. Я, до речі, дякую всім тим нашим громадянам, які перепощували наш ефір позавчорашній, здається, те, що ми друкували в соцмережах про одеського воєнкома Борисова. Навіть ми, от Зеленський дивиться наш канал, він доручив Залужному вчиняти з воєнкомами от рівно по тому рецепту, який ми пропонували. Тобто діючих воєнкомів посилати на фронт, а замість них ставити офіцерів, які отримали важкі поранення і не можуть далі продовжувати фронтову службу. Зеленський дивиться цей канал, він підписаний на нього, судячи з усього. А чому ви досі не підписані, браття і сестри? Ви, можливо, не любите нашого президента Зеленського? Так ось я вам хочу сказати, що Порошенко теж підписаний на цей канал.
Юлія Тимошенко підписана на цей канал. І всі успішні люди підпис-, підписані на цей канал. А ви можете залишатися в своїх нещастях, можете і далі коперсатися на сміттєзвалище. Але якщо ви хочете таку от красиву, велику і дорогу машину, в якій сиджу зараз я, то ви маєте підписатися на цей канал. Я, наприклад, підписався і, бачите, тепер мене возять на такій машині. І не дивіться московських блогерів, дивіться українських. Ми вміємо брехати не гірше, ніж вони. На цьому вам моє щире українське полум'яне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і далі розмовляли мовою Пушкіна.